Слава Ісусу Христу! Божого благословення вам, дорогі браті і сестри, шановні телеглядачі. Знову неділя, і ми знову з вами зустрічаємося в рамках релігійної передачі «Воскресіння» на телеканалі Снятин. Сьогодні ми маємо нагоду у церкві почути дуже важливе євангельське читання, яке нас певною мірою налаштовує на прийдешній час. Річ у тім, що церква встановила кілька неділь, які підготовляють нас до Великого посту. Ось минулої неділі ми слухали євангельську розповідь про митаря Закхея, який хотів побачити Ісуса Христа, і коли Христос прийшов до його дому, той виявив глибоке покаяння за своє попереднє життя, вирішив докорінно змінитися, за що отримав Боже благословення. Сьогоднішня неділя також нас готує до Великого посту. Зокрема, ми сьогодні слухаємо притчу про митаря і фарисея. Ісус Христос розповідає цю притчу, яка дає нам дуже глибоке розуміння, як між собою різняться люди, навіть ті, які приходять до храму. Хтось вважає себе самодостатнім і навіть Бога вважає своїм боржником, як це ми бачимо на прикладі фарисея. Він стояв і гордовито молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди». І далі перераховує всі свої достоїнства. І є інші, які бачать себе грішниками, б'ють себе в груди, каються в своїх гріхах і вважають, що вони навіть негідні підійти ближче, вони стоять десь з краєчку, очі бояться піднести до неба, розуміють, що своїми гріхами вони осквернили образ Божий в собі. Так, як це ми бачимо на прикладі митаря.
Ця євангельська розповідь, вона не просто дає нам можливість подивитися на самих себе і відповісти, ким ми є насправді, з якого боку ми себе бачимо. Перш за все, церква, як любляча мати, цим євангельським читанням дає нам зрозуміти, для чого нам піст. От зауважте, кожен християнин повинен пам'ятати, для чого він живе. Ми живемо для того, щоби, удосконалившись, досягти якогось рівня духовності, який би свідчив про те, що ми гідні отримати Царство Небесне. Звичайно, ніхто не може сказати, що він навіть за все своє життя, яке могло би тривати 80, 100, навіть понад 100 років, що він досяг досконалості. Святі люди себе ніколи не вважали досконалими. Навпаки, чим більше вони удосконалювалися, тим більш грішними себе вважали. Але тим не менш, весь шлях життя людини – це має бути шлях удосконалення. Та й навіть якщо ми подивимося на життя не з духовного погляду, хіба не старається кожен з нас удосконалювати себе в будь-якій сфері свого існування? Чи ми говоримо про професійне життя людини? Кожен опановує свій фах, свою професію, свою спеціальність і намагається з кожним днем стати майстернішим у своїй справі. Ми намагаємося удосконалити свої відносини з рідними, близькими, щоб вони були якнайкращими. Ми намагаємося удосконалити себе в життєвому досвіді, накопичуючи який нам вдається якось легше переборювати ті чи інші життєві труднощі. Тим більше ми говоримо про те, що удосконалюватись людина повинна духовно. Ісус Христос у Євангелії сказав так: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Отже, весь шлях життя людини – це має бути шлях самоудосконалення. Час посту – це той час, який дає нам можливість це якнайкраще втілювати в життя.
Ми впродовж всього року дуже часто забуваємо про ці свої цілі життєві, бо в нас є якісь проблеми, потреби повсякденні, вони нас відволікають від цих думок. І нам здається, що от тільки ці проблеми я вирішу, тоді я буду вже думати про своє духовне. А ці закінчуються, починаються інші, і так безкінечно. А от приходить час посту, і все сприяє тому, щоб ми, відклавши всі життєві проблеми, хоч на певний час, хоч на тих 7 тижнів, забувши про своє ось таке буденне сіре життя, більше уваги присвятити своїй духовності. Пригадати, як ми маємо жити загалом. Отже, церква сьогодні нам нагадує, що ми в час посту особливо, але і загалом в цілому нашому житті повинні зростати духовно, удосконалюватися. Я думаю, що ні для кого не секрет, що удосконалення можливе тільки за умови, якщо я бачу себе в чомусь недосконалим. Коли ми дивимося, наприклад, ось цих двох людей, митаря і фарисея, ми розуміємо, чим вони різняться між собою. Зовсім не тим, що один праведник, а другий грішник. Зовсім не тим. Вони різняться між собою тим, що один бачить себе самодостатнім, вже досконалим. Йому немає потреби вже щось змінювати. Він вже досяг того рівня, навіть більше того рівня, який від нього вимагався. Справді ж, фарисей хвалиться, що він двічі на тиждень постить, хоча за старозавітніми правилами треба було один раз на тиждень постити. Він дає десяту частину пожертви з усього, що придбає. Хоча цього не вимагав старозавітній закон. Людина, яка вважає себе самодостатньою, вона абсолютно не має жодної мотивації для удосконалення. Тобто її духовний шлях зупиняється. Хоча, треба сказати, він не зупиняється. Він стрімко рухається вниз. Людина, яка вважає себе досконалою, вона однозначно деградує. Колись навіть древні римляни казали, коли немає руху вперед, є рух назад.
Ось та уявна досконалість, яку бачив у собі сам фарисей, насправді вона зовсім нічого не вартує перед Богом. Ні, це не означає, що ми не повинні молитися, постити, жертвувати на храм, допомагати іншим, так як це робив фарисей. Ми це повинні робити. Але ми не маємо права, так як фарисей, вважати це достатнім. Це ніби я відкупився, я ніби задобрив Бога, і на тому крапка. Людина, яка такою себе бачить, вона ніколи не буде змінюватися в кращий бік. Вона всіх буде вважати гіршими, вона навіть бачачи кращих за себе, буде намагатися в них побачити щось таке, що цю людину зробить її нижчою за себе. І навпаки, коли ми дивимося на митаря, ми розуміємо, що його заслуга зовсім не в його попередньому житті. Його всі називали грішником, і це цілком виправдано. Його заслуга в тому, що він зумів побачити свою гріховність. І то таку глибоку гріховність, через яку він навіть не смів очей піднести до неба. Нам дуже важливо в духовному житті не просто буквально уподібнюватися митарю і уникати такого ставлення до себе, як це бачимо у фарисеїв. Нам перш за все треба зрозуміти, яким є далекий шлях від нашого теперішнього стану до тієї досконалості, якої ми повинні б досягти. Господь дав нам дуже цінну можливість, щоб ми, будучи такими, якими ми є, з кожним днем ставали краще. Звичайно, не своїми силами, бо що наші сили? Що ми можемо самотужки зробити? Я навіть помолитись не можу так, як треба, хоч, здається, все сприяє тому. Навіть коли я геть усамітнюсь, я закриюся в тихій глухій кімнаті, і ніхто і ніщо не буде мене відволікати від молитви, ніякі зовнішні звуки. Навіть в такому стані моя молитва буде далеко недосконалою, бо безліч думок буде відволікати мене від молитви. Отже, ми маємо можливість удосконалюватися, але не стільки своєю силою, скільки дією Божої благодаті.
Наскільки сильною є ця благодать, ми можемо побачити навіть на прикладі того ж самого митаря. Чи того, про якого ми сьогодні слухали, чи митаря Закхея, про якого ми слухали минулої неділі. Дією Божої благодаті в людині стаються такі докорінні зміни, які приводять людину до невпізнання. Ніхто не може повірити, що ти вчора був такий, а сьогодні став зовсім інший. Це все незбагненна Божа благодать. Але вона починає діяти тільки тоді, коли ми створюємо сприятливу атмосферу для неї, коли знаходиться місце для Бога в нашій душі. А це місце відкривається нашим смиренням, таким, який ми бачимо у самому митарі. Дуже важливо, щоб ми, готуючись до Великого посту, добре збагнули, як нам працювати упродовж всього життя, щоби не уподібнитися фарисеєві, а наслідувати чесноти митаря. Не треба думати, що досконалою повинна ставати людина тільки та, яка глибоко впала в гріх. Митар, мовляв, був великим грішником і тому покаявся. А от я грішник невеликий, тому і мені не так багато треба каятися. Я на початку передачі говорив і повторюся. Святі люди, великі угодники Божі, попри свою справді духовну досконалість, завжди щиро, відверто вважали себе найбільшими грішниками. Не так лицемірно, як часто це ми робимо. Я перед іншими себе показую великим там смиренним і зовсім не пихатим, але в душі мене аж розпирає від гордині. Вони були по-справжньому смиренними і по-справжньому вважали себе грішниками. Вони свої чесноти вважали своїми гріхами, бо розуміли, що те, що навіть вони роблять, здається правильно, воно вже десь заражено якимось марнославством, якоюсь завищеною самооцінкою і так далі. Отже, намагаємося завжди шукати такого стану, який сприятиме нашому духовному зросту. Завжди помічаємо те, що в нас неправильно, а його в нас є чимало. Завжди просімо Бога, щоб давав нам бачити нашу недосконалість.
Коли почнеться Великий піст, ми багаторазово повторюватимемо молитву преподобного Єфрема Сиріна, де, зокрема, звучать слова: «Господи, дай мені бачити мої провини». От саме це бачення своїх гріхів, воно дуже сильно сприятиме нашому смиренню, а водночас даватиме нам можливість зростати духовно. І повірте, якщо ми ось так себе налаштуємо, якщо ми так віднесемося до часу посту, то він, звичайно, не пройде для нас даремно. Ми пройдемо цей шлях, я не скажу, що легко, я не скажу, що безболісно, але скажу, що ми пройдемо його з користю. І ми наприкінці посту обов'язково відчуємо ось це духовне задоволення. Таке задоволення, яке ми, наприклад, отримуємо після важкої, але результативної праці. Коли ми щось важко, посилено робили і врешті-решт досягли якогось, хай буде не кінцевого, але приємного для нас результату. Постараймося всі ці речі правильно розуміти і йти життєвим шляхом так, як нас вчить Святе Євангеліє. Час нашої передачі добігає до завершення, і мені тільки залишається побажати вам доброго духовного зростання. Будьмо досконалими, як досконалий Отець наш Небесний. Божого благословення вам! Слава Ісусу Христу!